Друзі, всім вітаннячко. Хто не знає, я не тільки блогер, я ще й маю свій невеличкий інтернет-магазинчик. У мене господарські товари всякі. Вчора загрузила новинки по Fiskars і хочу вам показати. Зверху, ось бачите, мій магазин Limpio Київ точка ю а. От, пройдемося трішечки по сторінці, подивимося, що є. Насадки розпушувачі. Тут, правда, все разом. Товарів дуже небагато, тому я їх не розділяла, мені приходиться їх часто перезаливати, тому що е, їх розкуповують. Я їх продаю не зі свого складу, а працюю як дилер від Fiskars. От, і можна подивитися, можливо, когось щось зацікавить. Робіть собі скріни і скидайте мені. Дуже класна отака пилочка, як зліва, садова. У мене Neotools, але пилка дуже класна, дуже гостра. Я такі товстелезні палки перерізаю. Всякі розпушувачі. Ну, так, розпушувачі. Хтось може сказати, ой, Боже, це так дорого. От. Ну, але ж я вам е, показую е, фірмові якби, інструменти. І хочу вам зауважити, що в мене все офіційно. Товари, які ви бачите, які я продаю, вони завезені на територію України через митницю з усіма документами, з усіма сплаченими податками. Можливо, китайська підробка може коштувати і дешевше на інших сайтах. Я спорити не буду. Але я вам хочу пояснити, чому в мене ціна може бути там трохи дорожча, ніж на інших сайтах. Тому робіть висновки. Може, когось зацікавить щось більш детальніше, я зможу показати фотографії або зняти відео. Класні ці пилочки. Ну, ножі, саме собою, буде гарна сталь. Ну, а так ми знаємо, що да, Fiskars, ось я купила собі сучкоріз. Класний. Треба було мені е, мілкі такі гілочки подрібонити е, в грубку. Я справилась за раз-два, перерізала більше чотирьох сантиметрів гілочки.
От такі от товарчики. Хто зацікавився, пишіть в приват.